Всім привіт! Сьогодні хочу спробувати зарядити ось такі нікель-кадмієві акумулятори. Цей акумулятор має ємність 1000 мА. Заряджати буду ось таким зарядним пристроєм. Це iMAX B6 mini. Цим шуруповертом я користувався, коли будував свій гараж. Дуже багато користувався тоді, коли робив дах. Тут в мене акумулятори були вже такі не дуже добрі, можна сказати, вже вони тягнули погано. Один я розібрав, так він в мене залишився розібраним. Розібрав, бо подумав, що там, можливо, якісь в ньому проблеми, там погана контактна сварка, що він раптово перестав працювати. Інший акумулятор ще трішки тягнув, але теж дуже швидко розряджався, тому я на швидкоруч зробив ось таку річ. З розібраної акумуляторної батареї ось сюди всередину поставив діодний міст, взяв ось такий потужний дріт і під'єднував до трансформатора. І таким чином я доробив дах. Потім я купив собі інший шуруповерт Makita. Він там на літіонних акумуляторах. А ось цей в мене дуже довго лежав, десь роки 3, напевно. І з появою ось цього зарядного пристрою я вирішив спробувати зарядити ці акумулятори. Зараз перевірю, чи тут є якийсь вольтаж на них. До речі, хто не знав, це оці нікель-кадмієві акумулятори, це єдині акумулятори, які можуть зберігатися розрядженими. Зараз я подивлюся, чи тут є якісь живі банки, і будемо спробувати ставити їх на зарядку. Розібрав я ці акумуляторні батареї, буду заряджати окремо кожен елемент. Взяв, переміряв мультиметром, деякі елементи взагалі нічого не показують, деякі мають напругу менше 1 вольта. Зараз будемо пробувати заряджати їх ось цим зарядним пристроєм. В інструкції до цього зарядного пристрою є ось така табличка. Тут вказані мінімальні, максимальні напруги цих акумуляторів. Наш акумулятор ось. Тут пише номінальна напруга 1,2 вольта, максимальна напруга 1,5 вольта.
При заряджанні цього елемента напруга може бути і більша, ніж 1,5 вольта. Тому цей акумулятор я буду відсікати по ємності. Виставлю зараз на цьому приборі ємність 1000 мА і виставлю значення дельта піка і також під'єднав датчик температури, щоб контролювати температуру цього елемента, щоб він не перегрівся. Значення дельта піка — це ось така річ, зараз вам попробую намалювати. Коли йде наша зарядка акумулятора, в деякий момент він набрав свою ємність і напруга на акумуляторі починає падати. Ось цей момент, коли напруга у нас падає, зарядний пристрій має відсікати зарядку цього елемента. Для цих нікель-кадмієвих акумуляторів тут виставляється 10 мВ. В цей момент, коли ємність вже в акумуляторі набралася, напруга почала трішки падати, в цей самий момент у нас починає рости температура. Також буду виставляти відсікання по температурі, щоб більше 50 градусів цей елемент не нагрівався. Вмикаємо зарядний пристрій. Ось так він у нас запустився. В налаштуванні я тут поставив, от зайшов в налаштування, вимкнув цей таймер, поставив обмеження по ємності 1000 мА, температура 50 градусів, щоб вимкнувся, і виставив значення дельта пік 10 мВ. Це виставляється все легко. Ми от зайшли в меню. Якщо нам, наприклад, потрібно поміняти значення дельта пік, ми нажимаємо ось цю кнопку Enter Start один раз. І ось цими кнопками міняємо значення, яке нам потрібно. Ну, для цих акумуляторів я думаю, що 10 мВ буде добре. Щоб запам'яталось нас це значення, так само нажимаємо ось цю кнопку. І так само от з любими налаштуваннями можна час виставляти, зарядка, розрядка.
Так само ось тут ємність. Можна і взагалі вимкнути. Нажимаємо кнопку ось Start, On. І так само цими клавішами On, Off. Ще раз нажимаємо. Так само можемо тут вибрати потрібну нам ємкість. Далі виходимо звідси, беремо нікель-кадмієві акумулятори, Enter. Заряд я буду ставити 0,1 ампера, 100 мА. Нажимаємо кнопку ось цю і міняємо до 0,1 ампера. Окей. Це автоматична зарядка. Розрядка у нас буде також 0,1 мА. Ставимо тут значення 0,1 ампера. Окей. І щоб розряджалася у нас батарейка до 1,1 вольта. Ставимо 1,1 вольта. Ось так. І беремо розряджання, заряджання. Тут можна міняти місцями так само в налаштуваннях нажимаємо кнопку і міняємо, щоб спочатку у нас заряджалось, потім розряджалось, або навпаки. І також вибираємо кількість циклів. Я попробую взяти максимально, що тут є, 5. Зараз під'єднаю цю всю батарейку і поставлю на зарядку. Під'єднав я цей елемент, сюди термодатчик поставив, і ми нажимаємо кнопку Старт. Можна бачити, у нас спочатку йде зараз заряд. Ця батарея має 0,6 вольта, вона дуже сильно розряджена. Йде на заряд 0,1 ампера. В цьому процесі можна також, нажимаючи ось ці кнопки, подивитися налаштування. У нас стоїть Дельта Пік 10 мВ, обмеження поємності 1000 мА. Це у нас вимкнуто час. Температура вимкнення 50 градусів. Зараз сам прибор має 20 градусів, сама батарейка має 10 градусів. Це показується у нас напруга нашого зарядного пристрою, який під'єднаний.
Все, зараз чекаємо, поки пройдеться заряджання, розряджання. Пройшла майже доба, я зупинив цей процес, тому що дивлюся, що спочатку взяло 987 мА, віддало 321. На другому циклі взяло вже 409 мА і нічого не віддало. На третьому ще менше, 122 мА. На четвертому я вже... Ну, це був третій цикл, я зупинив, тому що бачу, що з цього акумулятора нічого не буде. Спочатку, коли взяло 987 мА, я ще мав надію, що цей акумулятор запрацює, але в подальшому подивився, що все-таки нічого з нього не буде. Спочатку тут було 0,6 вольта. Я думав, що він, можливо, запуститься і буде працювати. Взяв ще один, я ось тут поставив таку галочку. Цей акумулятор має 1,9. Зараз ми подивимося, скільки наш прилад покаже. Так, незручно одною рукою це все робить. Хочеться просто одним дублем все зняти. Так, зараз ми подивимося. 1,4 вольта показує. Опір глянемо. Нічого не показує. Зараз спробуємо цю батарею зарядити. Так, 0,1 заряд. Розряд я поставлю 0,2 цього разу. 0,2, 1,1 вольта. 5 циклів. Запускаємо.
Зарядка одного з елементів йде вже 552 хвилини, це більше ніж 9 годин. І сюди зайшло 924 міліампера цей акумулятор. 100 міліампер в годину виходить. Напруга сильно не піднімається. Думаю, що це останній акумулятор, який я заряджаю. Або я їх всі повикидаю, або ще в мене є одна ідея, як їх можна відновити. 996 міліампер закачалось в батарею. Стоїть у нас обмеження 1000 міліампер. Температура батареї 8 градусів показує, прибора 20. Думаю, що зараз просто дойде до 1000 міліампер і виб'є помилку. Ці всі міліампери, більш за все, закачуються в акумулятор впусту. Заряду він не бере. Ось вже 997. Бачимо, вибило у нас помилку, що більше 1000 міліампер залито в акумулятор. Після того, як пройшло пару днів, я пробував позаряджати ті всі батарейки. Заряд вони не брали. Вирішив спробувати просверлити ось тут отвір, тут є така резинка. Взяв шприца, воно тут легенько проколюється. Залив сюди дистильовану воду і зараз хочу попробувати ще позаряджати їх. Можливо, вони так візьмуть заряд. Тому що я бачив в інтернеті, що багато хто пробує так відновлювати ці батареї. Вирішив сам спробувати. Можливо, з цього щось і вийде. Ще одну акумуляторну цю батарейку пробував зарядити. Зарядилася, взяла 373 мА, віддала 218. Враховуючи те, що тут 1000 мА ця батарейка, хотілося б, щоб вона більше брала і більше віддавала.
Пройшов тиждень з початку експерименту. Пробував спочатку заряджати ці акумулятори на малих токах, потім на більших токах. Читав багато різних форумів, там люди пробували заряджати їх. Хтось писав, що заряджає на великих токах, хтось заряджає від 1/10 ємності акумулятора. Ось штатне зарядне, воно має 1500 мА. Тут стояло 15 таких акумуляторів в цій батарейці. Заряджав деякі акумулятори більше доби. В принципі, деякі і зарядилися, але з часом втратили свою напругу і ємність. Я заряджу, дивлюсь, ніби показник більш-менш з того, що є. Але 2-3 дня полежить цей акумулятор і все. Він має дуже великий саморозряд, можна сказати. Потім я спробував в деяких акумуляторах просверлити отвори, сюди шприцом набрати води. Пробував також експериментувати, там один цей мілілітр дистильованої води заливав, 2, 3. Ну, якщо заливаєш більше трьох, то при заряджанні вона, виходить, звідси починає википати. В інтернеті бачив, що так відновлюють ці акумулятори. Нічого в мене не вийшло. Вже, щоб пришвидшити цей весь експеримент, я заряджав током 1 ампер і током 1 ампер розряджав. Брав там просто один цикл цієї зарядки-розрядки. Я думаю, що треба просто взяти його все, ось тако поскладати в баночку акуратно. Навіть ті, що мають якісь там галочки. Закрити кришкою і викинути. Ось таке відео. Кому сподобалось, не забуваємо ставити лайк. Хто не підписався, обов'язково підписуємося на канал. Всім дякую за увагу. До побачення.